День Європи урочисто відзначили у Тисмениці. У центрі міста зібралися представники влади, працівники державних установ, учасники АТО та молодь. Пролунали державні символи України та Європи. З кожним роком Дню Європи надається важливішого значення. Свято було встановлено, враховуючи стратегічний курс України на європейську інтеграцію.
Сьогодні ми відзначаємо День Європи. І значення, важливість цього свята ми починаємо розуміти лише зараз. Адже Європа для України – це не просто географічне поняття. Європа – це є майбутнє України, це є історичний дух. Європа панує в серцях українців, яка об'єднує український народ і об'єднує всю нашу націю.
Ведучі заходу зазначили, що Європа починається не десь за кордоном, а в серці кожного із нас. На День Європи ми шануємо наші спільні цінності і нашу культуру.
Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова солов'їна зігріває моє серце, Україна, Україна.
До слова, Україна – єдина держава, не член Євросоюзу, у якій на державному рівні відзначається День Європи.